Українські школярі можуть забезпечувати З С У. Межа між освітнім та реальним фронтом у наступній новині надто тонка. Адже йдеться про заяву нового міністра освіти Оксена Лісового. Міністр запропонував в рамках шкільної програми трудового виховання долучати дітей до створення F P V-дронів для військових.
Нам нічого про це не казали, та й, ну, не знаю, може, будемо якісь архітектури робити його, чи <laughs> не знаю.
Як вважаєте, це можливо?
Ну, школярам, я думаю, ні, бо, ну, це школяри і, ну, я не думаю, що вони зможуть це зробити.
Возможно, это все может быть в большей степени. Может быть, и будут такие уроки, как минимум, кто его знает. Сейчас просто на данный момент э, все идет в цифровую, в цифровой век у нас на данный момент, I T-технологии, каждая коммуни- коммуникация будет создаваться в таком формате. Я думаю, да, все возможно. Но, если честно, так мне это не прагматично.
Чому?
А, Потому что на данный момент э, дети будут больше углубляться в инженерную структуру, вместо того, чтобы учить э, другие предметы, которые будут им где-то в жизни по большей степени, скажем так, помогать. То бишь их будет сейчас, э, как в колонии не будут, грубо говоря, создавать, как, э, знаете, как были раньше э, сравнение, что китайские тапочки шьются где-то там в подвалах детьми. Вот, грубо говоря, сейчас будет так же самое эксплуатировать наших детей.
Хотелось бы, чтобы все-таки у детей было детство. Без дронов, без... У нас правнучка маленькая, как только где это, вот она бедная вот так вот сжимается, прижимается. А если еще вот это... Ну, я понимаю, что война, надо защищаться, но для этого существуют взрослые.
Першоджерелом заяви є стаття «Лівого берега» з великим інтерв'ю міністра Лісового. Виготовлення квадрокоптерів та освоєння інженерії три де-принтерів озвучене у контексті оптимізації уроків праці. Далі цитата.
Слухайте, насправді праця – це дуже важлива дисципліна. Нам просто треба дати їй новий сенс. Сьогодні діти в школі можуть збирати F P V-дрони. три D-принтинг доступний для підлітків. Цим усім треба володіти. Треба відходити від моделі уроків праці, коли дівчатка – це швейні машинки і каструльки, а хлопчики йдуть на лобзики.
Далі пан Лісовий говорить, що через уроки праці діти можуть включитись у процеси вирішення суспільних проблем. І це може стосуватись не тільки фронту, а й, наприклад, відбудови інфраструктури або ж допомоги безпритульним тваринам, тобто те, що має сформувати у дітей соціальну відповідальність. Мова йде про розробку нового концепту для шкільного предмету праця. Далі ці слова у росагітаторів традиційно набули нових значень. Це не перша спроба створити картинку скандалу навколо шкільної реформи. У квітні батьківськими спільнотами та сайтами-сміттярками рознеслась фейкова новина про нібито скасування математики та фізики у школах. В результаті вірогідність, що діти за шкільними партами виготовлятимуть дрони для війська, дорівнює тому, що вони можуть цього і не робити. Тим більше, що три де-принтинг та моделювання ще не стали настільки доступними та популярними серед українських навчальних закладів. На прикладі Южного це скоріше виключний випадок, чим звичайна практика. Але спеціалісти також вбачають у цій галузі величезний потенціал саме для школярів.
Для нашої перемоги можна робити все, що завгодно, навіть корпуса дронів. По поводу того, щоб навчальний процес, це, це дуже добре. Я поспілкувався з дітьми, починаючи з восьмого класу, вони вже можуть це робити. Але мені трошки було, я здивувався, що цим більш зацікавились дівчата. Я думав хлопцям принести цю ідею. Ну, хлопці якось менш зацікавились цим, а дівчата зацікавились цим більше. І от починаючи з восьмого класу і далі, вони вже зможуть це робити.
Повертаючись до міністра та його заяви. Заява про те, що діти матимуть можливість виготовляти дрони на уроках, це правда.